Якщо ви фанат Шахтаря, чи вболіваєте ви за принципового ворога гірників київське «Динамо» на міжнародній арені? Чи раділи вболівальники Дніпра успіхам і стабільності «Металіста» у Кубку УЄФА, Лізі Європи? І навпаки, чи відчували харків'яни гордість за себе і за свою країну, коли Дніпро всупереч усім обставинам виходив до фіналу євротурніру? Ці питання в контексті українського футболу завжди будуть актуальними, а суперечки здатні породити неоднозначні відповіді. Але є в історії українського футболу 4 єврокубкових матчі, під час яких питання підтримувати чи не підтримувати внутрішнього конкурента не стояло взагалі. 10 років тому мав місце найуспішніший в історії незалежного українського футболу єврокубковий сезон. Шахтар виграв кубок УЄФА, здолавши на дистанції в тому числі і київське «Динамо». Останнє, в свою чергу, на більш ранній стадії зустрічалося ще з одним українським клубом – харківським «Металістом». Саме про першу в історії українську дуель в Єврокубку ми сьогодні і поговоримо. Металіст свій шлях в тому сезоні розпочав з кваліфікації Кубка УЄФА, в якій успішно був подоланий Бешикташ з голим шедевром від Жажа Коельо. Далі була група з іменитими, але не надто потужними на той час Бенфікою, Гертою, Олімпіакосом і Галатасараєм. Здобувши 3 перемоги і одну нічию, харків'яни з першого місця пройшли до плей-офф, на першій стадії якого здолали Сампдорію. А ось далі вже чекало «Динамо». «Динамо», яке опустилося до Кубка УЄФА з групи Ліги чемпіонів. Не вдалося обійти Порту та Арсенал, але впевнено кияни випередили іншого стамбульського гранда Фенербахче. Тоді, щоправда, всі пророкували динамівців поразку вже на стадії 1/16 фіналу Кубка УЄФА від Валенсії. Але в арсеналі Юрія Сьоміна був Артем Кравець, для якого те протистояння стало вершиною кар'єри. Саме його два голи на Местальї дозволили відбутися історичній для України події першому українському протистоянні на міжнародній арені. Перший матч відбувся у Києві і пройшов за напруженої боротьби. «Динамо» значно більше атакувало, опираючись на активність Мілевського, Алієва і Нінковіча. В кількох епізодах «Металісту» відверто поталанило не пропустити, в деяких ситуаціях рятував Горяйнов. Але зачепитися за нічию все одно не вдалося. Огнєн Вукоєвич скористався зручною подачею Алієва від кутового прапорця і невпевненою грою голкіпера на виході. «Динамо» перемогло 1-0. Неприємно, але нічого катастрофічного для «Металіста» не відбулося. Харків'яни з самого початку покладали найбільші надії на домашній поєдинок. Тож було зрозуміло, що на динамівців очікує гостинний прийом. Хто б сумнівався. Той матч запам'ятався вкрай поганою якістю газону харківського стадіону, а також драмою, що розгорілася наприкінці другого тайму. Початок був оптимістичний для «Металіста». Гол Слюсара після подачі Вальтера Асеведо на 39-й хвилині зустрічі. Трибуни ОСК «Металіст» і так шаленіли. А після класного голу улюбленця Жажі зі штрафного взагалі вибухнули. Вже на початку другого тайму «Металіст» вийшов вперед за сумою двох матчів, що робило становище «Динамо» дуже неприємним.
Неприємним, але не безнадійним. У ході одного з наступних стандартів кияни в особі Горана Сабліча забили свій гол, скориставшись черговим невпевненим виходом з воріт Олександра Горяйнова. І хоч тоді були серйозні підозри щодо офсайду у Мілевського, до арбітрів особливо ніхто не апелював. Харків сконцентрувався на вирішенні проблеми шляхом штурму чужих воріт і був успішним. Валентин Слюсар після випадкового, але щасливого відскоку м'яча вдруге забив своїй колишній команді. Тут уже силу волі потрібно було проявити «Динамо», і з цим команда Сьоміна успішно впоралася. Чергова позиційна атака, виважена передача Мілевського на Нінковича, простріл серба і автогол Березовчука. Більш прикрого сценарію для господарів цього матчу годі було шукати. Після того вже всім стало зрозуміло – «Металіст» до чвертьфіналу не пройде. Далі була впевнена перемога над ПСЖ за сумою двох матчів 0-0 і 3-0, і вихід на «Шахтар» у півфіналі Кубка УЄФА. Тут уже в шкурі «Металіста» опинилося саме «Динамо». Після нічиєї 1-1 на своєму полі кияни поступилися в Донецьку 1-2 з пропущеним на 89-й хвилині голом від Ілсіньо. У «Шахтаря» потім буде напружений, але успішний фінал з Вердером і знаменитою фразою Жадсона «Где Динамо, где?». А чи можливі суто українські єврокубкові протистояння в нинішніх умовах? Скільки часу ще чекати до подібного свята? Чи може якась інша українська команда, крім «Динамо» та «Шахтаря», в сьогоднішній ситуації претендувати на плей-офф європейського змагання? Усе це, можливо, і не риторичні, але точно дискусійні запитання. Якраз для коментарів під цим відео. Прощаємося ненадовго і очікуємо нових єврокубкових звершень від наших улюблених команд.